Якщо, не дай Бог, підтвердиться інформація, то буде взагалі велика біда для українського футболу. Одна інформація.
Про неї ти не розкажеш поки в цьому.
Ну просто тому, що вона ще не підтвердилася, якщо підтвердиться, то може бути. Не хочу про це говорити, дай Бог, щоб, щоб все було нормально. Чому не грає Михайло Мудрик? Дивіться, буду відвертий. Іноді в журналістів бувають такі інсайди, що краще дочекатися офіційної інформації. Поки що так.
Всім вітання! Ранок української футбольної спільноти розпочався із заголовків «Мудрик здав позитивний допінг-тест». Новину підхопили абсолютно всі футбольні джерела. І тут постає декілька питань. Коли брали пробу на допінг, який препарат опинився в організмі Михайла Мудрика і чи міг цей препарат опинитися в організмі випадково? Давайте будемо розбиратись в цій заплутаній схемі. З вас вподобайка і підписка на канал. А також пам'ятайте про наших партнерів – компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Михайло Мудрик і його допінг-тест. Відколи почалися чутки? Український футболіст вперше не потрапив в заявку Челсі на поєдинок четвертого грудня проти Саутгемптона. Офіційна інформація від клуба – хвороба Михайла. Далі в лондонської команди були матчі проти Тоттенема, Астани в Лізі конференцій, турнірі, де Мудрик завжди грав і забивав, і проти Брентфорда в А П Л. Загалом Мудрик пропустив п'ять матчів. Причина приховувалась. І от вона розкрилась. Михайло Мудрик отримав позитивну допінг-пробу А. Українець чекає відкриття проби Б і фінального результату. Але просто зараз ситуація виглядає плачевно. Сам же футболіст вже встиг відреагувати на новини навколо його персони.
Я можу підтвердити, що мені повідомили, що зразок, який я надав, містив заборонену речовину. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил, і я тісно співпрацюю з моєю командою, щоб розслідувати цю ситуацію. Я знаю, що не зробив нічого поганого, і сподіваюся, що скоро повернуся на поле. Я не можу більше сказати через конфіденційність процесу, але скажу, як тільки зможу.
Офіційна заява футбольного клубу «Челсі» теж в мережі.
Футбольний клуб «Челсі» може підтвердити, що ФА нещодавно зв'язалася з нашим гравцем Михайлом Мудриком щодо несприятливого результату звичайного аналізу сечі. І клуб, і Михайло повністю підтримують програму тестування ФА. І всі наші гравці, включаючи Михайла, регулярно проходять тестування. Михайло категорично підтвердив, що ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин. І Михайло, і клуб тепер працюватимуть з відповідними органами, щоб встановити, що спричинило несприятливий висновок. Клуб більше не коментуватиме ситуацію.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Є інформація про те, що пробу на допінг в Михайла брали після жовтневих матчів збірної України в Лізі націй, але вже в таборі футбольного клубу «Челсі». Ввімкнулася і англійська преса. Daily Mail повідомляють, що Мудрик проходив допінг-тест в серпні, і той був чистим. Нагадаємо, що в жовтні Михайло відзначився голом в матчі проти Грузії, який приніс перемогу команді в тому матчі. Все зводиться до того, що Мудрик підхопив заборонений препарат за межами Англії. Чому? Бо теоретична назва препарату вас здивує – мельдоній. Про це першими повідомили наші колеги з каналу «Та то таке». Наголошую, що це лише припущення. Зараз офіційної інформації щодо того, який препарат знайшли у Мудрика, немає. Але цей варіант є одним з найімовірніших. Всі ми знаємо, як Михайло полюбляє працювати і отримати фізичні навантаження в тренажерній залі під наглядом особистого тренера. І цей препарат міг допомагати футболісту швидше відновлюватись від навантажень. Тут треба дізнаватись думку спеціаліста. Чому Михайло не міг прийняти цей препарат в Англії? Яким чином препарат може потрапити в організм? Скільки часу треба, щоб виявити мельдоній в організмі? Чи могли лікарі порадити Михайлу цей препарат? На всі ці питання дав відповідь спортивний лікар з досвідом роботи в українському футболі Дмитро Бабелюк. Посилання на його телеграм-канал ми залишаємо в описі до цього відео.
Для початку хотілося б зазначити, що хотілося б давати коментарі на якусь офіційну інформацію. Наразі офіційної інформації ще немає, і про те, що знайдений саме мельдоній, ця інформація ще не підтверджена, тому це поки що все теорії. Але якщо це все-таки правда, воно трошки проливає світло на е, саму проблему, тому що, по-перше, що таке мельдоній? Це є радянський препарат, який був винайдений у радянській Латвії і був популярний саме серед радянських тренерів, спортсменів і спортивного середовища. Потенційно цей препарат мав би збільшувати витривалість, знижуючи оксидативний вплив на клітини, зменшуючи е, різний подразнюючий вплив на серце, збільшуючи витривалість і толерантність до е, серйозних фізичних навантажень. І, на жаль, єдині підтвердження наукові, які доводять це, це є заангажовані е, наукові роботи і заангажовані дослідження, спонсоровані самим виробником, і всі вони походять зі Східної Європи, з Росії, України, Білорусі, Казахстану і так далі, з колишнього Ес ен де. Ось, е, Який шанс, що це якийсь інший препарат, ну, невідомо. Невідомо. Зараз єдина інформація, яка є, це про те, що це може бути мельдоній. Як буде щось інше, будемо обговорювати щось інше. Е, стосовно того, чому лікарі це вводять, тому що не всі лікарі мають західний якийсь орієнтир, не всі лікарі достатньо сучасні, не всі лікарі знають іноземні мови і користуються міжнародними протоколами, а точніше, на жаль, у спортивній медицині таких меншість. Тому вони часто орієнтуються на якийсь досвід їхніх попередників, на те, як прийнято, на те, якими міфами обростає спортивна медицина у нашому регіоні, і продовжують робити так, як це робили колись, і на віру, і на якісь незрозумілі орієнтири продовжувати вводити це спортсменам, які інколи теж хочуть бути дотичними до цього, інколи просять лікаря зробити щось, щоб покращити результати, шукаючи в потенційному допінгу і препаратах якийсь, якийсь ефект, який допоможе їм вийти з складного моменту в кар'єрі або щось таке. Ось, також мені складно уявити, як цей препарат можна, наприклад, підмішати, тому що традиційно він вводиться внутрішньовенно або внутрішньом'язово, тобто у вигляді розчинів для ін'єкцій. В таблетках, настільки мені відомо, я ніколи з цим препаратом не працював, тому я навіть не до кінця розумію всі нюанси його прийому, але наскільки я знаю, то цей препарат не випускається в таблетках, є версія в капсулах, і капсулу можна би було кудись розчинити, підмішати, щось придумати, але це також якийсь обмежений е, варіант. Як правило, воно у вигляді крапельниць приймається або у вигляді якихось ін'єкцій внутрішньовенних під крапельниці, щоб замаскувати. І якимось таким чином це з історій про олімпійських спортсменів, про те, що вони там, як, як це приймалось у дві тисячі чотирнадцятих, п'ятнадцятих, шістнадцятих роках. Час виведення препарату також доволі тривалий, тому от питання про те, де він міг це потенційно приймати і як. З моменту тесту, я думаю, здається, може показувати прям прийом три тижні назад препарату. Тобто тест, допінг-тест позитивний може підтвердити, що мельдоній приймався протягом там двох-трьох тижнів, якщо це була одна доза. Якщо регулярно і в великих дозах і на регулярній основі препарат приймається, то там може бути час виведення і місяці. Тому складно отак от трекнути прям де, коли і як приймалося, тому це вже має робити спеціальна комісія, і це має повинно бути розслідування і певне дослідження, щоб, щоб зрозуміти, на якому етапі цей препарат приймався і за яких умов, і хто буде входити в це коло підозрюваних. Якщо, знову ж таки, якщо підтвердиться, що дійсно проба Б позитивна, і препарат був, і, і розпочнеться слухання, тоді вже буде е, значно більше офіційної інформації. Зараз це, це поки все здогадки, але Факт того, що це мельдоній, якщо він таки підтвердиться, може звузити і коло таких потенційних підозрюваних, і пролити світло на саму історію, і додати більше розуміння, що взагалі відбулося.
В історії українського спорту нещодавно вже була історія з допінгом, а саме мельдонієм. В дві тисячі двадцятому році чотирирічну дискваліфікацію за використання саме цього препарату отримав олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв. Він подав апеляцію до відповідних органів і в підсумку отримав скорочення дискваліфікації з чотирьох до двох років. Якщо брати історії зі світу футболу, то з нещодавнього це дискваліфікація Поля Погба. Француз у дві тисячі двадцять третьому році отримав чотирирічну дискваліфікацію після виявлення в його допінгпробі забороненого стероїдного гормону. Погба подав апеляцію і довів, що ненавмисно вживав заборонені речовини. В підсумку дискваліфікацію було скорочено з чотирьох років до вісімнадцяти місяців. Француз може виходити на поле вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. У випадку Михайла Мудрика все вирішить допінг-проба Б. Її мають відкрити вже найближчими днями. Якщо і вона покаже заборонені речовини в організмі, то українцю світить чотири роки без футболу. А історія свідчить про те, що спроба Б майже завжди підтверджує результати проби А. Стежте за новинами навколо нашого футболіста на Football Hub. А також вже дуже скоро нові обставини справи на каналі Ігор Циганик у рубриці «Футбольна школа». Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.